Буває так, що кохання просто розриває твоє серце, і дуже важко знайти правильні слова, щоб висловити всю гаму почуттів та емоцій, показати наскільки воно сильне і все поглинаюче. Ми готові вам в цьому допомогти і пропонуємо зізнання в коханні смішні і зворушливі, гарячі та боязкі, хвилюючі та пристрасні. Героєм нашої програми є дуже сміливий, трошечки сором'язливий та добистями закоханий хлопець на ім'я Юрій. Молодий хлопець обрав місце для освічення ресторацію каса нова. Давайте познайомимось. Привіт, Юрій! Всім хочеться почути вашу історію кохання. Ну, історія доволі, доволі цікава, доволі довго тривала, як ніяк вже зустрічаємося чотири роки, от якраз буде річниця. От, взагалі можна багато про це говорити, тому що студентське життя в поєднанні з чотирма роки зустрічання це дуже багато і вражень, і спогадів, і того і іншого. От, але вже на протязі останнього року цього я вже думав, шукав ідею, як би, ну, відповідно. Думки були про те, щоб продовжувати не закінчувати на цьому. От, шукав ідею, як би ексклюзивно так освідчити, відмовити. Тому що ми минулого року моєму другові, от також допомагали освічитись. Ми в гуртожитку під вікном у формі серця стояли, співали пісню там романтичну, от, потім вона спускалася. А це тобі не повторятися мені не хотілося. Я щось шукав, де би, як би себе проявити. А чому ти вирішив саме таким способом освідчитись? Ну, чесно кажучи, я шукав себе, просто чисто випадково да, в соцмережах, побачив на вашому сайті, що можна, є змога так от зробити. Ну, Думаю, треба хоча б дізнатися. О, тим більше мене завжди, так би мовити, приваблювали такі всякі варіанти. Я хотів завжди зробити щось таке, щоб іншим важче не вдавалося есть, проявити неординарно так. так. От і потім, ну як, -як подав ту заявку, щоб зателефонують і затефонують. То від того, що я просто поговорю нічого, я не втрачу. Ідея сподобалася, яку запропонували, пропонували. От ну і тому я зараз тут. Хвилюєшся? Я думаю, кожен по-своєму хвилюється зараз. Але mm -hmm. я думаю, що все буде добре, все, буде все добре. вдасться, і ти почуєш завіт так. Ми тобі в цьому 100% допоможемо. Буду вдячний, дуже вдячний. То що, можливо, підемо, приготуємо щось солоденьке? Я думаю, пора. <гум> Давай. Димаха кухар ресторації Касанова, пан Сергій, допоможе приготувати десерт. Будемо сподіватися, що завдяки солоденькому Юрій почує завіт так. Привіт, Юрій. Дуже радий тебе бачити. Будемо з тобою робити десерт. Я думаю, що він сподобається твоїй кохання. Так що приступаємо до роботи. Дня, Держи да. китель да, і Передівайся. Юра, вам раді бачити в нашому закладі тебе. Привіт. Здравствуйте. Ось і напевно розкажи, чому як ти. До нас завітав. Ну завітав. Насамперед, просто чисто випадково в соціальних мережах побачив таку таку чудову, я б сказав би, новину, що можна за допомогою от, е, якоїсь такої інноваційної підтримки да, от, зробити пропозицію. От я вже давно про це думав, давно планував, як би це зробити і коли. І ти вирішив, ну, який мені є смисл, грубо говоря, тягнути. Місяць-два, тільки щось придумувати. Є така можливість, треба нею скористатися. А яка можливість? Можливість зробити свічене свої і, і своїми руками приготувати. для неї щось смачне. Так, щоб як то говориться, показати, що якщо до цих пір вона життя своїм солодким не бачить, значить буду намагатися якимо чином. І враховуючи цей варіант, зробити я ще солодшим. Нема проблем. Тоді будемо приступати до роботи. Давайте що ж. У нас є інгредієнти молоко, вершки сметана. Mm -hmm. Пізніше ми дійдемо до іншої. На солодший, да. Готувати будемо в печі. Це теж такий інноваційний сили, там, метод. Да. Так. так що додає трішки молока. Трішки це скільки? Тило я скажу. Uh -huh. Достатньо. Тепер <как> вершки. так. Ось є цукор. Так, да, щоб життя солодке було. Провіюємо, щоб ніяких крупинок, да, щоб все було. Рані, бачите, розбираєшся. <рес> достатньо чи що? Так, достатньо. Це так. такий привод. Ма астайч, як звати? Звати чудове ім'я. Взагалі, чесно кажучи, в самих таких молодих років хотів, щоб дружину звали, назвати її Наталія. От якось так співпало. Знайомі вже дуже давно зустрічаємося близько чотирьох років. Навіть ніяк близько от річниці як ніяк. Чотири роки ще було. Більше? Ну, це все так сплановано, але б сказала, мало те, що попало. Чотири роки, доволі, ну, самі розумієте, студентські роки. І дуже швидко прийшли, і багато чого всього було. От, але, yes. як то говориться, щоб вони не прийшли даремно, вирішили, що потрібно переходити до наступного кроку. Наталя це дуже розумна, чарівна дівчинка. От, не, взагалі, про неї можна багато говорити, багато розказувати, але найголовніше, що, ну, за, як то кажуть, зацепило. Воно Буде застигати. Mm -hmm. Зараз ми ще зробимо Ти зробиш. Так, електронний баце. До речі, це у нас десерт тушини молоко. Mm -hmm. Кава, кава, яку вона мені готує, це пахне підтримкою, любов'ю. Ну любов'ю насамперед, От, але підтримка це дуже дуже такий основний, так би мовити, аргумент. Тому що без підтримки дуже багато що могло б не, не статися або навпаки статися. От, любов, повага своєрідна, як до як до хлопця, як до можливо майбутнього і, і чоловіка вже. Чому я вирішив дружитися? Ну як-то Говориться, вже не, не дитина, а да, закінчили навчання. От, потрібно переходити вже до якихось більших стосунків, тому що як-не-як -як вони будуть продовжуватись. Ну, до речі, нічого так. Можливо, все дуже добре. Все добре, так? Да? Цей десерт, я думаю, буде символізувати і те, що, можливо, нехватку тої солодкості, якщо б була за ці чотири роки. От, і, відповідно, намаганням робити його солодшим, якщо воно не буде і так солодким. Скажете. Ну, як, я як, скажу, як, що так? все дуже добре. Дуже добре, так. Солодчим, думаю, буде життя після цього. Так. -я. Бажаю тобі удачі і вперед до мета. Добре, добре, дякую вам за допомогу. Зустрінемося. Дорогі глядачі, сідайте зручніше, буде справді зворушливо. Ми вигадали, нібито в ресторації Касанова пройшли швидкі побачення та запросили нашу героїню дати інтерв'ю, на яке Наталка залюбки погодилась. Дівчата, скажіть, будь ласка, чи хотіли б ви взяти участь у проєкті Швидкі побачення? Так. Да. Ще, як на вашу думку, чи є цікавий проєкт для людей? Я думаю, що цікаво. А чим саме? Ну, можливо, якась маленька мить може змінити щось велике в їхньому житті. Добрий вечір. Сьогодні з нашого закладу реставрації вам приготували приготовили сюрприз. Але його приготувала особливо людина. Без тебе на сніг в пустелі, без тебе світ втрачає сенс, без тебе замкнені всі двері, без тебе стерті смс, без тебе не сміюсь, не плачу, без тебе крісті не ходжу, без тебе відпускаю вдачу, без тебе не лежу і сиджу. без тебе змушений ховатись, без тебе час немов пісок. Без тебе смак не відчувати, без тебе кулі у вісок. Без тебе холод. моя Наташа, сьогодні, завтра у нас таке дуже дуже гарне і велике свято. Ми вже разом понад чотири роки. За ці чотири роки, можливо, цим десертом, який я вклав всю свою душу, я хочу вибачити за те, що воно можливо в певному плані не було якесь солодке. От е, показати, що. Я буду робити все можливе, все, щоб, що буде в моїх силах, і те, що буде поза моїми силами, щоб зробити його ще солодшим. От я готовий готувати тобі такі солодкі подарунки. От. Тому це вітаю з нашим святом. Я вітаю. Але це не тільки одне з таких маленьких свят. Сьогодні я хочу, щоб це свято стало більшим, ніж ніж є. Я... Не можу і не думаю, що я без тебе проживу це наступне життя. І тому я я, я прошу і питаю тебе, чи ти станеш моєю дружиною? Я дивлюсь уночі на небо і бачу очі твої. Зробити приємний сюрприз для коханої людини подарувати яскраві враження і позитивні емоції найкращий спосіб висловити свої почуття. Любов змінює людей і часом штовхає навчинки, які можуть здатися абсолютно божевільними. Дивлячись на наших героїв, здається, що вони справді збожеволіли. Але як все таки приємно божеволіти від кохання? Добре, що не перевелися такі хлопці, які готові дарувати вам. Злодкі миті в вашому житті. Якщо ж ви хочете стати учасником проєкту Люблю тебе, завітайте на сайт рівно1.tv, заповнюйте анкету та ставайте учасниками шаленого проєкту і, можливо, вам також пощастить. Наталка, скажи, будь ласка, ти сподівалася на такий сюрприз? Я не сподівалась, але щось таке відчувала. Була здивована, все таки неочікувано було. Ось, думала, що, що можливо все-таки не сьогодні і не так урочисто і при всіх. Але ну, не не, несподівано. Не От, ну, мені все сподобалося. Взагалі, якби не ви, це всього і не, не, ну, невідомо чи сьогодні це сталося, і взагалі в цьому місяці і так далі. Ти щаслива? Щаслива. щаслива. <laughs> да, ти <ты> щаслива, чесна? <laughs> Я, можна сказати, злякана трошки. <laughs> щаслива. Фір -то! Фір -то! Фір -то!